Журналіст бере інтерв'ю у власника крупного бізнесу. Павле Степановичу, от ви директор великого агрохолдингу. Ми з вами щойно побували у вашому магазині. От скажіть, у чому секрет? Одна ковбаса у вас коштує триста гривень, а інша аж дев'ятсот. Що ви таке додаєте? Ну, по-різному. Можна преміум на етикетку додати, можна золота серія або ж еліт. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кацман рішуче штовхає двері і, поставивши руки в боки, входить до директора. Знаєте, шефе, моя зарплата не відповідає моїм діловим якостям. Знаю, дорогенький, знаю, але ж я не можу дозволити вам померти з голоду. Двоє чоловіків на тротуарі, повз проїжджає машина і обливає брудом їх з калюжі. Вони обтрушуються, і один каже: а от ви знаєте, що в Європі, якщо вас хтось облив брудом на машині, він обов'язково зупиниться, посадить вас до себе в машину, відвезе до свого заміського будинку, нагодує вечерею, залишить на ночівлю, на ранок ваш одяг буде випрано та висушено, вас нагодують сніданком і відвезуть на машині на те ж саме місце. Оце так так. І що, з вами реально таке було? Ну, не зі мною, а з моєю дружиною, але яка різниця? Коли хижак нападає на вівцю, інші вівці відбігають на безпечну відстань, а потім зупиняються і дивляться на неї. Вони не об'єднуються проти хижака, вони просто радіють, що напали не на них. Усе як у людей.